Це другокласниця Майя. Дівчинка сьогодні зробила стрітенську свічку для бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
Вона е, символізує добро і життя. Е, ми виготовляли їх е, для З С У. І ми хотіли їм їх відправити, е, щоб їм було тепло і вони пам'ятали, що ми в них віримо, що вони переможуть.
Гобіка та Даша теж сьогодні робили такі свічки.
Брали гарні квіти, брали спеціаль, спеціальну бумагу, закру... закручували її, брали віск ще і робили так свічку. Ми туди ставили таку дерев'яну паличку і скручували, і щоб там була свічка. І потім ми ці свічки будемо відправляти на війну, на воїнам, щоб вони, щоб їх захищали свічки і обняті наші, і щоб з ними було все добре.
Тато Анастасії повернувся із зони бойових дій. Дівчинка розповіла, що робила свічки для його друзів.
Мені їх легко було е, зробити, але одну маленьку свічку мені чуть-чуть не вдалося, тому я попросила допомогу. Тато сказав, мені треба їхати. Е, і я, коли він поїхав, я не могла заспокоїтись, бо я думала, що я не зможу без нього жити. Мене мама ледве заспокоювала, просто я е, дуже сильно плакала, я не могла так жити, бо він – це все, що мені потрібно. Я з ним завжди на великах катаюсь, і я не звикла з мамою кататись, бо вона чуть-чуть боїться.
Допомагала учням робити стрітенські свічки вчителька початкових класів Яна Яковець. Учителька розповіла, що з матеріалами для свічок допомогли батьки.
До Дня Стрітення, до нашого свята вирішили зробити свічку, стрітенську свічку. Потім вже з'явилася така ідея, що так як це свічка, як це оберіг, вирішили допомогти нашим воїнам, які зараз сидять в окопах, передати їм усі найкращі побажання, привітання і якось обігріти їх цими свічками, якнайшвидшої перемоги нашим героям. Тому і відправляємо на фронт спільно з усією нашою школою, з свічками як стрітенська свічка, як оберіг, так і з окопними свічками.
У цей час учні старших класів робили заготовки для окопних свічок. Десятикласник Дмитро пише побажання на окопній свічці.
Пишу нашим захисникам, щоб вони поверталися живими та здоровими, щоб війна закінчилася поскоріше та Е, Хочу, щоб е, все було у нашій країні добре. Я зробив три свічки, м, але м, хочу ще більше зробити, щоб нашим захисникам було е, тепло.
Разом із свічками учні відправлять сердечка з фетру. Пришивали петлі до них десятикласниці Таїсія та Каміла.
Нас загалом дуже досить часто заохочують до подібних е, справ. І ось ці сердечки ми будемо передавати разом з цими окопними свічками е, на фронт.
Це ось такі сердечки. Ми п'ятий-шостий клас робили е, самі сердечки. Так, а ми робили ось ці стрічки, петельки, так.
Старшокласники та вчителі роблять окопні свічки з початку навчального року. Про це розповіла вчителька трудового навчання Тамара Круль. Жінка каже, свічки роблять учні п'ятих-одинадцятих класів на уроках трудового навчання.
Передаємо бійцям у різні бригади, передавали на сто першу, передавали на сто двадцять восьму, передавали на шістдесят восьму, на п'ятнадцятий батальйон сто двадцять восьмої бригади, відсилали на Бахмут, туди під Соледар відсилали. Тобто намагаємося так допомогти, щоб по різним напрямкам. Баночки і картон нам люди приносять з усього городу. Є такі, що одразу дуже гарно ось тут от, е, е, таким ключем відрізані, що можна одразу приступати до роботи. Ми використовуємо гофро, гофрокартон для того, щоб потім сюди у ці комірочки затікав парафін чи віск. Заливаємо ми це вдома, в школі ми не заливаємо свічки, в школі ми робимо тільки заготовки. Така свічка близько трьох-трьох з половиною годин горить.
За словами Тамари Круль, щотижня учні виготовляють до трьохсот окопних свічок. Стрітенські свічки та частину окопних передадуть бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади чотирнадцятого лютого. Слава Україні! Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.